Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, ми, звісно річ, не будемо говорити про те, що не можна. Ми будемо обговорювати з вами виключно ті заяви, які в публічній площині зараз лежать. І, власне, заступниця міністра оборони Ганна Маляр вчора зробила допис про те, що обвела кружечком Бахмут і натякнула, заінтригувала. Українці це по-різному зараз трактують, нібито як, можливо, готується якесь певне оточення Бахмуту. Що ви можете взагалі про це сказати? Як ви можете прокоментувати заяву Ганни Маляр з приводу от цього кружечка довкола Бахмуту і що воно може означати?
Ну, насправді великого секрету немає в наших планах щодо дій тут, в передмісті і на флангах Бахмута. Ми рухаємось по флангах і достатньо успішно рухаємось по флангах, щоб досягнути мети охопити Бахмут, тим самим створивши в ньому всередині в місті умови, при яких ворог не зможе там знаходитись, і він буде або знищений в місті, або буде змушений з нього вийти. Саме до цього ми покроково щодня йдемо. Інколи це там дається 100 метрів, інколи трохи більше, як сьогодні, наприклад, ми там змогли більше кілометра звільнити території. Ну, це залежить від супротиву ворога, від місцевості, від багатьох факторів, але кожного дня ми покроково наближаємось до того, що створюємо для ворога ті умови, які на самому початку він хотів створити для нас.
А що вам відомо, які зараз там війська окупантів перебувають на цьому напрямку? Чи там залишилися вагнерівці Пригожина, чи там вже повністю регулярні війська Російської Федерації? В принципі, з кого вони складаються? Чи це якісь свіжомобілізовані чмобіки, чи це якісь вже достатньо добре підготовлені військові російські?
Вагнерівців на передньому краї на даний момент вже немає. Можливо, вони ще є десь там в тилу, підбирають свої там речі для того, щоб вже звідси остаточно втекти, але на передньому краю вагнерівців на даний момент тут немає. Всі позиції повністю вони передали регулярним частинам Збройних сил Російської Федерації. Це різні частини. Є ті, що, я думаю, найближчим часом скоро ми взагалі відправимо в історію, такі як 72-га бригада Російської Федерації, 57-ма бригада, але є і більш свіжі, нові, наприклад, частини десантників, які сюди перекинули, які були нещодавно доукомплектовані на території Росії і перекинуті сюди. Також сюди перекидають там штурмові загони, якими намагаються стабілізувати ситуацію і зупинити нас. Проте, тим не менше, їх доля тут неминуча, і чи будуть це вагнерівці, чи буде це регулярні частини, немає абсолютно для нас жодної різниці, ми все одно будемо просуватись вперед.
І, до речі, Зеленський високо оцінив оборону Бахмута і заявив, що туди направляли всю новітню техніку, яку отримувала Україна. Ви, як військовослужбовець, ви відчуваєте потужність і чи можете, власне, підтвердити тезу президента про те, що саме на цю ділянку фронту Україна направляла всю новітню техніку, і чи є чим, скажімо так, палити, самі знаєте кого?
Ну, давайте я вам так відповім. Знищувати ворогів нам є чим. Зброї для цього у нас достатньо. Єдине, що я, звісно, не маю повної інформації, там, якої саме зброї, в якій кількості було передано там з інших країн. Проте тому мені важко там судити, чи все це передається сюди, там, чи в якомусь об'ємі. Але зброї та БК для того, щоб знищувати ворога, принаймні в нашій бригаді, в 3-й штурмовій, на даний момент достатньо.
А що ви можете сказати про тих російських окупантів, які зараз там перебувають? Бо вже ми бачили вже не один ролик, де вони прям підсуваються під наші укріплення, так, під лінію нашої оборони і просяться в полон. Чи багато таких зараз, чи бояться вони померти на цій війні і чи не стає їх більше?
Бояться померти, скоріш за все, абсолютно всі на війні. Я би не поспішав зараз сказати, що це прям якась великий це процес і що прям всі вони здаються. Ні, на жаль, такого на даний момент немає. Є випадки, коли ми беремо полонених, це відбувається там майже кожного дня, але в більшості з цих випадків полонених беруть саме під час боїв, інколи надзвичайно важких боїв. Проте є випадки, коли, звісно, полонені за своєю ініціативою здаються. Проте, здебільшого, все ж таки це відбувається під час боїв. Я хотів би, щоб в цілому всі розуміли, що ось цей складний шлях просування вперед, вибивати ворога з його позиції, брати полонених, закріплюватись і потім знов рухатись. Можливо, для цивільних звучить там як прості якісь процеси, але насправді нам доводиться за це платити велику ціну.
А то, до речі, нещодавно Пригожин заявляв про те, що нібито за 1,5 місяці вже все завершиться довкола Бахмута. Взагалі, як ви ставитесь до цієї його заяви з приводу того, що там вже всі якби військові дії довкола цього міста, яке вже насправді не місто, а просто руїни, вже якби на фінальній стадії?
Справа в тому, що всі найважливіші процеси зараз перенесені з самого міста на його фланги. Тут відбуваються зараз суттєві процеси, важливі процеси, і тут вже відбулись найважливіші зміни. І вони полягають в тому, що зараз ініціатива повністю в наших руках. Зараз саме ми диктуємо тут, з якою динамікою, в яких напрямках і що і як буде відбуватись. Ворог вже втратив ініціативу і він змушений виключно реагувати вже на наші дії. Я не беруся, не дуже полюбляю, коли військові там прогнозують, щось гадають, вигадують. Мені здається, що це для інших професій, а не для військових. Я можу сказати, що в нас є ціль охопити Бахмут, і ми до цієї цілі будемо рухатись, будемо враховувати, якщо буде змінюватись обстановка. Але наказ у нас на даний момент такий, щоб рухатись по флангах і оточувати місто.
Ви вже, напевно ж, чули, і ваші побратими, скоріш за все, якщо мали можливість вийти на зв'язок і заглянути на новинну стрічку, бачили, що відбувається на Каховській ГЕС, так, що сьогодні там, на жаль, сталася техногенна катастрофа. І от, власне, зараз точаться дискусії довкола того, для чого вони це зробили, яку ціль вони переслідували. І тут, звичайно ж, говорять про те, що, ну, таким чином вони намагалися зірвати операцію зі звільнення українських територій, що їм страшно, вони вже от, власне, таким способом навстяки намагаються завадити тим діям, які, очевидно, будуть нас очікувати в найближчий час. Як ви думаєте, от, чи дійсно вони могли це зробити для того, аби унеможливити просування Збройних сил? І, в принципі, ну, як ви гадаєте, чи вплине ця ситуація на подальші кроки військового керівництва України?
Ну, в першу чергу можу сказати, що, скоріш за все, більшість військових менше здивувалася цій події, ніж цивільні. Справа в тому, що, в принципі, військове керівництво розуміло, що це може статись, і що росіяни до цього там рано чи пізно все ж таки своїм розумом дійдуть, враховуючи обстановку, в якій вони знаходяться. Це по-перше. А по-друге, це не треба забувати, з ким ми маємо справу. Це нащадки тих покидьків, які вже це робили раніше. І вони абсолютно повторюють те, що робили до них. Ми маємо справу з людьми, для яких грабувати, вбивати, це є просто національною ідеєю. І тому дивуватись, в принципі, в цьому немає сенсу, в тому, що вони вчиняють такі терористичні реально акти Проте результатом цього, скоріш за все, вони дійсно хотіли завадити просуванню наших військ. Скоріш за все, вони планували за рахунок цього спробувати завадити нашому звільненню там найближчому Криму. Проте в реальності вийшло так, що ці недоумки більше нанесли шкоди цивільному населенню і природі українській, ніж військовим планам. На військові плани це менше за все вплине. І на контрнаступ, тим більше, це майже ніяк не вплине.